Довгоочікувана новинка цього року – це новенький Toyota Land Cruiser Prado джей двісті п'ятдесят двадцять четвертого року. Це в нас повноцінний великий рамний чотири на чотири позашляховик, який, на відміну від усім відомої трьохсотки, з'явиться ще й в Америці. І давайте подивимось, що ж він з себе представляє, його зовнішній вигляд. Він старомодний, трошки незграбний, проте брутальний і дуже незвичайний. Порівняно з сучасним моделюванням, саме такі почуття з'являються, коли вперше його а, бачиш. Так, цей офроудер, він несе в собі дух предків і стиль минулих часів, але при цьому він доволі технологічний. І якщо чесно, вперше побачивши його передок, мені здалося, що Toyota просто причепила свій шильдик на Land Rover Defender або якимось дивним чином об'єдналась з Fordом і зробили ще один Bronco. А ось задня частина, от вона дуже сильно нагадала мені четверте покоління Mitsubishi Pajero. Якщо ви зі мною погоджуєтесь або якщо не погоджуєтесь, одразу напишіть в коментарях, тому що екстер'єр тут доволі суперечливий. На сьогоднішній день новенький Prado, він представлений лише в трьох версіях, в трьох комплектаціях, але нам анонсують, що зовсім скоро їхня кількість може зрости. І, до речі, зовнішній вигляд напряму буде залежати від обраної комплектації. Найпростіша називатиметься тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім Edition. Давайте поглянемо на неї. Характерна кругла оптика, незабарвлений пластиковий передній бампер, який буде не шкода використовувати на пересіченій місцевості. Така комплектація, вона не виглядає супер розкішно, але покаже себе максимально практично. Я думаю, ви розумієте, про що я, тож тут е, ціна, якість. Це ціна е, цього автомобіля, про яку ми поговоримо трішечки пізніше, і сама комплектація. Вона максимально практична для оффроад їзди. Середня комплектація, вона буде називатися просто Land Cruiser. І ось в цій комплектації вона виконана в дусі еф джей шістдесят два, ось того старого крузака, що випускався з середини по кінець вісімдесятих. Я думаю, саме ця комплектація буде найпопулярніша, тому що тут зовсім інша лазерна оптика та складові бампера. А зовнішній вигляд цієї комплектації, як на мене, значно відрізнятиметься від інших, і на перший погляд може навіть здатися, що це інший автомобіль, але це тільки на перший погляд. І найлюксовіша з усіх комплектацій на сьогоднішній день – це First Edition. І за словами Toyota, таких буде випущено всього лише п'ять тисяч одиниць. Але слова Toyota, потім буде іще й десять тисяч одиниць. Ми це все проходили, ми це все знаємо. Безперечно, вона буде найбажанішою. Тут кругла оптика, захисна пластина спереду та релінги на даху. І у всіх вище перечислених комплектаціях за стандартом передбачено пакет безпеки Safety Sense три нуль. Що в нього входить? Як вказує виробник, це адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, втримання в смузі, контроль сліпих зон, управління світлом фар і Розпізнавання дорожніх знаків. Так само у всіх новеньких Land Cruiser за стандартом вісімнадцятидюймові диски, але за додаткову плату ви можете отримати двадцять дюймів. А от якщо ми зараз з вами поговоримо про сучасні фішки, то новий Toyota Land Cruiser Prado має набагато більше можливостей синхронізації, ніж модель попереднього покоління. Тобто, окрім стандартних Apple CarPlay, Android Auto, також новенький Toyota Prado може отримувати оновлення по повітрю. Це перший Land Cruiser, який має таку можливість. Зараз поясню, про що я взагалі. Позашляховик також має опцію Smart Key із системою Remote Connect від Toyota, яку ми вже знаємо. Система на основі передплати дає водіям використовувати функцію Digital Key, тобто цифровий ключ дозволяє смартфону водія або будь-якому іншому перевіреному смартфону відмикати двері автомобіля, відкривати двері багажника і дистанційно запускати автомобіль. Та ще багато безліч функцій, які придумають також за додаткову передплату. Тепер останні сто гривень з вашої карти буде списувати не Apple Music, а Digital Key від Toyota. А тепер давайте поговоримо про деякі стандартні функції, які отримує кожен новий Прадо. Отже, оснащення нового Прадіка включає передні гаки, контроль допомоги при спуску, той самий Crawl Control, блокування заднього диференціалу, постійний повний привід чотири на чотири і серед опцій є навіть система від'єднання передньої стійки стабілізатора поперечної стійкості, що допомагає збільшити ту саму артикуляцію коліс. І якщо порівнювати з минулими моделями, рама тут стала міцнішою, а підвіску зовсім змінили, що в свою чергу позитивно позначилось на керуванні як на асфальті, так і на бездоріжжі. Але тільки посиленою рамою гори не підкорити, тому тут так само важливий дорожній просвіт. В Прадо з цим все в порядку, двісті двадцять один міліметр. Ну, що маємо, то маємо. Кут в'їзду тридцять градусів, а з'їзду двадцять два. Та вперше за всю історію новий Прадо отримав електричний підсилювач керма та сімнадцятидюймові гальмівні диски. До речі, що цікаво, в новому Прадо вирішили відмовитися від їхнього старого ві шість на користь турбованої чотирьохциліндрової гібридної установки. Об'єм цього двигуна всього два і чотири літра, але завдяки гібриду він може розвинути майже триста тридцять кінських сил, і завдяки цьому він здатний буксирувати трьохтонний причіп. Що ж у нас по інтер'єру? Тут треба трішечки подивитись і одразу прокоментувати. На перший погляд, салон може здатися не зовсім тим, чого очікуєш, але не дайте себе обдурити. Тут є безліч сучасних технологій і позашляхових фішок. Всі комплектації без винятку будуть оснащені цифровою панеллю приладів і сенсорним мультимедійним екраном, а його діагональ, так само як і оббивка салону, залежатиме від обраної вами модифікації. До прикладу, та сама базова комплектація дев'ятсот п'ятдесят вісім Edition, вона буде оснащена тільки текстильним салоном і восьмидюймовим екраном, шістьма динаміками і ручним регулюванням сидінь. Тут Toyota пішла по олдскулу. А от в середній комплектації в тій самій Land Cruiser вже буде шкіряний салон і електрорегулювання передніх сидінь, які також будуть оснащені підігрівом і вентиляцією. Ну, а екран буде трохи більше, дванадцять дюймів. Проте зараз ми говоримо про автомобіль двадцять четвертого року. Оновлення, а все, про що зараз ми тільки що поговорили е, з приводу салону, є навіть в Audi а чотири тринадцятого року. First Edition, ось та сама моцна комплектація, вона буде нафарширована всіма благами вже за стандартом, адже не дарма ж вона найлюксовіша і рідкісна комплектація. Звичайно, три ряди висококласних шкіряних сидінь з можливістю поставити капітанські крісла на другий ряд і дванадцять динаміків вже від джі бі ел занурять вас у світ якісного звуку. До речі, про динаміки від джі бі ел і їхню кооперацію разом з Toyota. Дуже хорошим прикладом такої кооперації є Toyota Sequoia. Нова Toyota Sequoia, там майже всюди є також е, акустика від джі бі ел, і вона себе зарекомендувала як максимально потужна. Далі в First Edition є проекція на лобове скло, так само в якості опції тут запропоновані посилені пороги та додатковий захист днища. І в цілому ось цей новенький Toyota Land Cruiser Prado джей двісті п'ятдесят двадцять четвертого року – це хороша новинка, це брутальний позашляховик. Так, є питання до оновлених комплектацій, є питання до того, що Toyota видає за якийсь прорив у е, моделі Land Cruiser, але при тому м, мені цей автомобіль доволі таки сподобався, тому що тут адекватна його стартова ціна, тому що в США вони будуть починатись від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, і Prado, безперечно, він здивував своїм екстер'єром, своїм зовнішнім виглядом. Він точно підкорить увагу всієї світової автоспільноти, тому що, по-перше, це Toyota, по-друге, це Prado, який оновився. Цього ми всі чекали, тому що трьохсотка – це круто, але хотілося вже чогось більш іншого, можливо, трошечки більш дивного в екстер'єрі, до речі, це вони зробили на сто відсотків. І мені здається, що вас цей Prado також не залишить осторонь, до нього буде прикута увага, хороша ціна, цікавий екстер'єр, ну і в принципі доволі нормальні комплектації. Ми ще будемо дивитись, що ж буде в інших комплектаціях, тому що Toyota нам анонсує ще деякі, але це вже буде потім. Ви зараз в коментарях напишіть, яку ж новинку ви чекаєте саме більше, про яку ви хочете, щоб ми розказали. Звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а це була компанія Grand Car. Звичайно, до зустрічі в наступних відео.